Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Зараз ранок, я тільки прокинулась і мені потрібно з цими всіми переїздами, мені потрібно зробити манікюр. Манікюр я роблю сама вже давно, і тут в Норвегії це <laughs> допомагає економити теж свій бюджет. У мене було декілька запитів на те, щоб я зробила манікюр, показала, як я це роблю. Дякую всім тим, <laughs> хто написав мені комплімент з приводу моїх доглянутих рук. Я ніколи на це не звертала увагу, мені здавалось, що вони мене просто, знаєте, як я кажу, бідненько, но чистенько. <laughs> От. І там деякі дівчата просили, щоб я показала, як це я роблю. Зараз я буду намагатися це зробити при цьому світлі, того що у нас, бачите, не дуже сонячна погода вже третій день, а це потрібно робити. Тому якось, якщо в мене вдасться зняти, то я з задоволенням з вами цим поділюся. І хочу на початку відео деякі ремарки внести. Це не якесь обучаюче відео, я не навчаю, я лише показую, як роблю це я. І якщо мене дивляться майстри манікюру, то ви одразу вимикайте, тому що дуже багато чого я буду робити неправильно. Саме як обрізаю я кутікулу, тому що я це все роблю щипцями, не манікюрними ножничками, тому що вона в мене дуже маленька і там нема чого <laughs> обрізати її саме ножицями. І мені незручно ними працювати. Тому це все прийшло якось часом, як мені зручно, і так і роблю. Все. Може, не дуже досконало, бо ще й сліпа, тому вибачте одразу. Ну все, тоді буду зараз намагатися. І з того, що я сюди взяла, це ватка для зняття лаку. У мене не лак, у мене такий Евелін, це доглядовий за нігтями, він трішки з таким блиском. Так, потім це рідина для зняття лаку. От ножиці в мене є, але я ними тільки можу зрізати нігті, наприклад, і отакі щипчики.
Це рідина, це я налила в маленьку пляшечку. Це рідина для пом'якчення цієї шкіри і для того, щоб її зрізати, тому що це буде сухий манікюр, це масло для догляду за кутікулою. Так, спочатку пилочкою я роблю форму, яку мені потрібно. Ну, це, до речі, це таке я вам зараз у кадр показувати не буду, кожен знає, як це робити самому. Я взагалі зрізаю всі ногті. Я не ношу такі довгі, це для мене вже довгі. Раніше я хотіла, щоб вони в мене так виростали, але вони не <laughs> росли чомусь. А зараз вони ростуть, але мені якось з ними вже незручно. А сьогодні залишу, спробую, як мені буде з ними. Тепер стираю лак. Я це роблю не перед тим, як пилять, а вже після. Мені так зручніше. Після рідини для зняття лаку я мию руки. Тепер я беру таку лопаточку. Вона повинна бути гостренькою з цієї сторони. І я туди підштовхую отак кутікулу. Бачите, в мене навіть пройшло 2 тижні, а кутікула в мене не відростає. Це я нічого для цього не роблю, дівчата. Це просто така генетична особливість. Знаєте, як в мене манікюрщиці, не одна, скільки в мене їх було, вони всі казали, ваші нігті – це мрія для манікюрщиць. Ну, таким чином я підіймаю її. Тому мені легко робити собі манікюр. Майже тут в мене дуже багато наросте отут шкіри, знаєте, вона твердіє, оце мені, а не сама кутікула. І прибираєте, якщо десь залишки лаку, то теж отак прибираєте. Тепер беру оцю рідину. Вона йде теж в такій баночці з піпеточкою. Я вам тут картинку прикріплю і посилання на неї залишу. Я завжди її купую на мейкапі. Їх багато різних різновидів. Я беру саме цю, мені вона подобається. І тепер не капає майже, а просто так змащую. Вона дуже економно розходується.
Отак, щоб воно тільки трішки. І так робите по 2-3 нігтика. Я спочатку 3, а потім, коли їх обробляю, то ще 2. Я майже не натискаю, щоб тільки от зволожити цією рідиною. І ця ж груба шкіра, вона розм'якається. Такий розчин, він пом'якчує шкіру. І тоді добре її можна прибрати. Залишити, ну, 10-20 секунд і вистачає. От тепер для цього потрібна якась паперова серветка або шматочок туалетного папіру, навіть як немає серветки. І отак от просто витираю від рідини і починаю обробляти. Звісно, потрібно, щоб були професійні якісь щипчики, купіть, витратіться собі. Це в мене професійні, але вони такі маленькі, може не для салону. І заточує мені теж їх майстер для заточки. Бачите, скільки зайвої шкіри. Потім я пішла теж ось сюди на кутікулу цими щипчиками, бо мені нема чого її тут зрізати. Але якщо у вас і є кутікула, то теж можна або видалити її потім, як розм'якчиться, манікюрними ножицями, але теж вони повинні бути гостренькими. Таким чином Юля і робить собі манікюр. Я не знаю, що я туди показую, вам видно? Мені це відео якось так, знаєте, незручно знімати ще й за того, що, ну, соромно якось, це таке інтимні подробиці <laughs> мого життя. Тобто, як я доглядаю за нігтями. Ну, я подумала, думаю, ну, я ж не ноги вам тут свої показую, то вже думаю, якщо є такий запит, може комусь це дійсно буде корисно. І я гадаю, що навіть якщо буде у вас і кутікула дуже така, знаєте, то щось в мене вони тут трішки. О, все. Я тут думаю, щось вони в мене не туди. То все приберете. Думаю, тут. Мені наче здається, кутікула менша проблема, ніж оце ж у мене дуже багато грубої шкіри отут, на цих от містах, по боках. Це в мене десь 2 тижні, ну 10 днів, можливо, десь так. Раз на 2 тижні, на 10 днів, іноді кожен тиждень можу робити. Там, в залежності від того, як в мене з часом.
Отак виходить. Так. І тепер на останні два пальчика. Це навіть багато, бо я тут шукала камеру, щоб фокус був. Навіть, бачите, мені вистачає і цього світла. Саме стільки часу тут я не вирізала кадри, щоб ви бачили, скільки тримати. І витирайте по одному пальчику. От один ви будете робити, витерли серветкою, зробили, потім інший. І не наносьте рідину одразу на всі пальці, бо вона висихає і все. Якщо дуже висихає, зробіть по не три пальчика одразу, робіть два. Я, якщо чесно, не звертаю уваги, що там я знімаю. Я, можливо, буду монтувати, а там взагалі нічого не буде видно. Тому що тут намагаюсь собі не пошкодити <laughs> шкіру, бо погано видно. Ну, і це ще учитуйте те, що я взагалі не, ну не те, що не манікюрчик, невеликий спеціаліст по цьому. У вас все получиться. Зараз скажу, раніше не було цих засобів, вимачувала я в воді, це дуже довго. А зараз подивіться, як це все швидко. Головне – це інструмент. Витратьтесь раз на цей інструмент, ви будете робити тільки собі, не щипайте ноги, ну, ні нігті не обкусуйте ними, тільки шкіру. І вам вистачить заточувати, от я заточую раз на рік. Для мене це мені вистачає. Все. Одна рука вже готова. Приступаю до іншої, але я це вже не буду показувати. Можливо, я буду знімати, бува, в мене не буде видно якось на тій руці, що я робила. Тому тоді змонтую вам із двох рук. Закінчила. Так, зараз треба помити руки від оцієї рідини. І потім можна вже буде фарбувати.
Обов'язково промийте інструменти, протріть їх. Я ще з собою завжди беру спірт, це в пульверизатор я переливаю, щоб зручно було, і обробляю ще спіртом. Вистачить, більше ніхто цими інструментами не користується, тільки я, але все одно потрібно їх обробляти. Пилочку теж обов'язково обробляю спіртом, тому мені зручно, коли спірт в флакончики з пульверизатором. Ще в мене є отакі серветки спіртові, або також на ватку спірта, і протираю ногті. Обробляю, по-перше, де, можливо, ви порізались, коли робили. У мене таке буває, то тоді одразу я там спіртом бризгаю. А зараз обезжирюю саму ногтєву фалангу для того, щоб краще прилип мій лак. Він в мене хоч і не він лікувальний, але все одно він з декоративним таким ефектом, трішки так поблискує, і нігтики. Раніше я нічим їх не фарбувала взагалі. Тривалий час, я десь 2 роки взагалі просто робила манікюр і все. А зараз купила не скільки для того, щоб лікувати, а для того, щоб, ну, хоч щось там таке було, воно з таким, бачите, жовтенькими блистівками. Все як висохли. Ще коли зробите манікюр, то продивіться, можливо, де треба ще підпиляти ногтики. Таким тоненьким шаром я наношу 2 рази. Один раз висохло і ще раз. По часу манікюр у мене зайняв 35 хвилин. Тобто це для мене ще дуже важливо, економія часу. І то це 35 хвилин із-за того, що я знімала. Так я роблю це швидше набагато. Зараз висохне, ще раз покрию і потім вам покажу. І лише на цьому етапі, коли вже повисихав лак, я мажу руки кремом. Ще зазвичай роблю масаж кожного пальця, але, звісно, триваліше це продовжується. А тепер, тільки тепер, як уже висох лак, наносимо на кутікулу. Ну, це, щоб воно, знаєте, як оця шкіра, що в мене навколо нігтя, щоб вона якось зволожилась, щоб вона не була сухою. Є ще така сама олійка, яка в бутилочці. Вона в мене вдома, я її не брала, тому що, ну, це зайве місце, зайва вага. Знаєте, воно все складається з дрібниць.
Ця велика вага в вашій валізі, тому я мінімально все обмежила, навіть рідину для зняття лаку теж налила в маленький флакончик, як і оцю теж. Це я вам виставила показати, щоб все було компактно, що я беру для рук з собою в дорогу. Пилочка для кутікули, лопаточка, щипчики, засіб для догляду за кутікулою, крем для рук, ця рідина для розм'якчення шкіри, засіб для зняття лаку, сам лак і спирт. Все. Ну, гадаю, що вам було корисне це відео. Обов'язково напишіть коментар, ваш погляд на це відео, чи було вам таке корисно. І знов прошу не засуджувати, тому що я не професійний манікюрщик, я це все роблю сама для себе і відео це зняла по деяким вашим запитам. Ну і як я вам казала, вже для мене важливим фактором манікюру на дому, коли я сама роблю, це те, що не витрачається багато часу. Це ще ви візьміть в рахунок, що ви їдете до мастера, потім ви повертаєтеся, там ви сидите ще. А якщо ще це гель-лак, то це взагалі 2 години. Мені шкода свого часу, я вам клянусь. Правда, дуже шкода. І на це, щоб ще витрачати. А якщо врахувати, скільки це ви робите за все життя, то я не знаю, це 2 роки, мабуть, з вашого життя, це тільки на манікюри. Це кожен сам розставляє свої пріоритети. У мене так. Ну, тому я нікого не засуджую, хто ходить в манікюрні салони, це теж дуже добре, краще доглядати за собою, ніж ходити з брудними руками. Але, ну, у кожного свій вибір. Все, всім дякую за перегляд. Я гадаю, що я його випустю окремим відео, не буду його домонтовувати до якогось влога. Буде влог просто мій догляд за руками. Все, до побачення. Дякую вам всім за увагу.